Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, зараз я подивлюсь, хто це, а не видно. Гаразд, неважливо хто. Ви задали запитання. Вольф, давайте я скажу так, Вольф. Доброго дня. Можна оновити розклад на продовження військового стану у травні? Буде, не буде, щось каламутне, незрозуміле зараз. Щиро дякую. І вам дякую за ваше запитання. Зараз будемо дивитися, чи буде продовження військового стану у травні місяці цього року. Я попрошу вас, якщо по можливості, в кого лишні декілька гривень, задонатити для 30-ї бригади, для хлопців Донецького напрямку, на ремонт машини. Техніки, вибачаюсь, техніки. Під цим відео в закріпленому коментарі є відео звернення до вас від військових. Подивіться, поставте вподобайку, напишіть їм коментаря, їм обов'язково дадуть, бо вони роблять спеціально для нашого каналу. Гаразд, дивимося, чи буде продовження військового стану у травні. Ви знаєте, можуть скасувати. Можуть скасувати. Якась дуже нестабільна ситуація. Щось коливається. Чому отака невизначеність? Чому? Я зрозуміла. Або складна ситуація. Що до цього має влада? Угу. Всі важелі має в руках. Тобто, дивіться, ну, дивіться, вони не хотіли скасовувати, пам'ятаєте, вони навіть казали, якщо навіть буде якесь перемир'я, вони не скасують цей воєнний, здається, військовий? Здається, воєнний стан, не військовий. Мені здається, воєнний стан. Тут помилочка, здається, у вас. Але гаразд, тому що це все ж таки велика різниця. Можливо, тому я і не можу зараз толком прочитати розклад. От, тому що воєнний стан і військовий стан – це різні речі.
Але я вже не хочу переробляти розклад, бо дуже важливо зловити енергію одразу. Ту, яка йде. Дуже важливо. І коли зараз починаєш переробляти, воно плутається енергія. Краще зараз. Дивіться, можуть, звичайно, його продовжити, щоб втримати якийсь ресурс. Цей ресурс може бути людський. Ось. Проблема в тому, що може не відбутися ніякого перемиря. Розумієте, тут залежить від якихось факторів. Ось, від якихось факторів. Чи має, давайте я запитаю інакше, чи має на меті влада, чи має на меті влада продовжити чи скасувати, яку мету має влада? Вони хочуть продовжити. Все зрозуміло, бачите, і Зеленський випав тут у нас. Тобто у них на меті для їхнього же спокою, ось як карти це показують, для їхнього же спокою, для їхнього, скажімо так, два у нас тузи жіночих, так? Жіноча енергія, тобто для їхнього мирного существування, ось я так скажу, у них ціль не скасовувати ніякі воєнні, не військові, ну, воєнний стан не скасовувати. Ось якось так. У них ціль не скасовувати воєнний стан. А ви розумієте, що вибори не можуть бути, коли під час воєнного стану. Так. Ну, то вже й дивимося перемовини. Чи будуть, я маю на увазі припинення вогню. Ну, працюють, працюють, працюють. Працюють. Таки допрацюються. Ось таке враження, що дійсно можуть припинення вогню влаштувати. Тоді давайте так, вибори. Як вони будуть? Вони хочуть, розумієте, вибори провести в дії. Це ми теж дивилися. Дивимося вибори ще раз. От вибори підвисають. Великі кошти. Якось дуже швидко вони захочуть вибори провести. Не скасувавши воєнний стан, хоча карта казала, так, що буде скасовано, але я неправильно спочатку назвала військовий стан. Вірніше, то не я, я так прочитала. Ось, але наскільки я знаю, то воєнний стан. І тут таке враження, що переговори, вірніше, не переговори, а вибори хочуть дуже швидко провести. Ось. Дуже, щоб була маленька явка. Оце активність. Поки маленька активність. Ось якось так я бачу, мої дорогенькі.
Все рівно карти не показують точність, тобто влада ще не вирішила. От коли влада вирішить, тоді і карти покажуть. А поки що вони показують, що влада розмірковує, ось, не визначена вона, бо вони не хочуть скасовувати воєнний стан. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!